Що таке квінта? Що таке акорд? Навіщо мені знати гами? Як підібрати мелодію на слух? На ці і багато інших питань відповідає теорія музики. І випереджаючи запитання, чи потрібно мені знати ноти, відповідь «так, потрібно». Але при бажанні знайти відповіді на ці запитання не таке вже й складне завдання, якщо почати з самого початку. В першу чергу нам необхідно зрозуміти, як розташовуються ноти на грифі гітари. До речі, сьогодні мова не йтиметься про нотний стан і читання нотних знаків з листа. Про це ми поговоримо іншим разом. Отже, назви нот, до яких ми з вами звикли, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, мають відповідність у вигляді літер латинського алфавіту, і цю відповідність необхідно запам'ятати. Так буде зручніше. Наші ноти знаходяться на різній відстані одна від одної. Ці відстані називаються півтон і тон. На грифі гітари півтон – це сусідній лад. Наприклад, півтон вверх або півтон вниз. Натомість тон – це відстань через лад. Тон вверх, тон вниз. Більшість наших нот знаходяться на відстані в один тон одна від одної, але є два винятки. Це пари нот сі-до та мі-фа. Зверніть увагу, що після нот, назви яких закінчуються на «і», наступна нота знаходиться на відстані півтона. Це необхідно запам'ятати як правило, щоб швидко знаходити ноти на грифі. Давайте спробуємо знайти всі ноти на п'ятій струні. На відкритій струні знаходиться нота ля. Після неї на відстані одного тона, тобто через лад, знаходиться нота сі. Далі нота до на відстані півтона, сусідній лад. Пам'ятаємо про ноту, чия назва закінчується на і. Після до, ми добре знаємо, іде нота ре, відстань один тон, тобто через лад. Далі нота мі, так само через лад. Назва ноти мі закінчується на і, тому наступна нота – нота фа на сусідньому ладу. Знову правило. За нотою фа слідує нота соль через лад, відстань 1 тон. Наступна нота – нота ля, також через один лад. Нагадую, нота на відкритій струні, з якої ми починали, теж називається ля. Таким чином, ми прийшли до 12-го ладу. 12-й лад – це особливий лад. На гітарі він ділить всі струни рівно навпіл. І нота на 12-му ладу буде називатись так само, як і нота на відкритій струні. Але звучати буде вище на октаву. Про октаву поговоримо трохи пізніше.
Спробуємо зробити те ж саме на шостій струні. Відкрита шоста струна називається мі. Одразу нота, назва якої закінчується на і, тому наступна нота, нота фа, буде знаходитись на сусідньому першому ладу. Далі йде нота соль через лад або один тон. Після ноти соль нота ля один тон через лад. За нотою ля нота сі знову один тон. Назва ноти сі закінчується на і, тому наступна нота на сусідньому ладу – це нота до, восьмий лад. Після ноти до знаходиться нота ре через один тон, десятий лад. Нота мі також через один тон, тобто 12-й лад. Починали ми теж з ноти мі на відкритій шостій струні, тобто все зійшлось. Буде дуже корисно зробити те ж саме на решті струн, що залишилися, і перевірити себе на 12-му ладу кожної струни, чи прийшли ви в ту саму ноту, з якої починали. Ну а після 12-го ладу зрозуміло, що всі ноти повторюються. До речі, частину звукоряду, в якому знаходяться всі сім наших нот, і називають октавою. Таким чином, всі ноти або весь діапазон нот ділиться на циклічні ділянки, які називаються октавами. Це добре видно на розкладці фортепіано, де повторюється малюнок з чорних та білих клавіш. Відстань між кожною клавішею півтона. Також на цій розкладці добре видно відстань у півтона між нотами сі та до, а також мі та фа. І один тон між рештою нот. Ці ноти, до речі, називаються натуральними звуками і знаходяться на білих клавішах. На чорних клавішах знаходяться так звані похідні ноти, які записуються за допомогою знаків альтерації дієза і бемоля. Дієз – це підвищення на півтона, бемоль – це пониження на півтона. Тобто ця нота може бути похідною від ноти соль і називатись соль дієз. Також вона може бути похідною від ноти ля і називатися ля бемоль. Повертаючись до грифа гітари, звернемо увагу, наприклад, на другий лад шостої струни між нотами фа та соль. Ноту на цьому ладу можна назвати нотою фа дієз, як похідну від ноти фа, тобто ноту фа підняту на півтона вверх. Або назвати її соль бемоль, як похідну від ноти соль, понижену на півтона вниз.
Таким чином, ноти, які ми пропускали на грифі, записуються за допомогою дієзів і бемолів і є похідними від натуральних звуків до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, які ми знаходили до цього. Ще один приклад. Назвемо ноту, яка знаходиться на другому ладу другої струни між нотою до і нотою ре. Вона матиме також дві назви: або до дієз, або ре бемоль. Щоб закріпити те, про що ми сьогодні говорили, пошукайте самостійно всі натуральні звуки, тобто ноти до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, на всіх шести струнах з відкритої по 12 лад. Також вам потрібно запам'ятати, що таке півтон і що таке тон, а також що таке дієз і бемоль, і як вони діють. На цьому все. Відгуки і запитання залишайте у коментарях.